Да, да.
А когда его поставили?
В 46-м году.
А по какому поводу, почему здесь?
После войны, после Отечественной войны.
Не, поставили, а сделали раньше.
Ну, сделали не раньше, сделали...
В 39-м сделали, он стоял в Нью-Йорке на какой-то выставке, была статуя Сталина и Ленина вот это.
Да, он не считал. И именно этот памятник.
Не, ну не он стоял, а...
Но дело в том, что памятник-то действительно, как говорят, как искусство, он был нормальный.
Он! Не. Он стоял рядом со скульптурой Сталина на какой-то выставке в Нью-Йорке. В Википедию зайдите, посмотрите. Памятник Ленину в Киеве. Не, бачиш, что веревка цепляла.
Сашка! Сашка, иди сними меня!
Вчорашні дітки діляться.
Иди, а потом я тебя. Где ты, Сашко? Иди сюда, дорогой. Иди напротив встань, да, я сними меня. Я 10 лет меня учили, я с Лениным был 10 лет, а теперь у его подножья лежу, стою вернее.
Не просто відколупнути шматочок на пам'ять.
Да нет, подожди, это не снимок. Ты меня научил. Вот так, так. Без крови.
Як і раніше, це місце не пустує. Щось поналіплювали. Зараз подивимося, що. То не за Європу, за отсутствие коррупции. Это не за Европу, а против взяток чиновникам.
А ребенок как взрослый. А тут серьезно, я еще минуту.
Это не за Европу, а за честные суды. Выходи на Майдан. Тема. Это не за Европу, а за лекарства в больнице. Ну, на постаменті ми бачимо прагнення народу. І зовсім це не за Європу. Я не піду з Майдану до відставки Януковича. Ну, дійсно, що так. Это не за Европу, против взятки чиновникам. Выходи на Майдан. Харків. Харків — це відповідь Добкіну Кернесу. Харків. Тараса Шевченка. Ой, Борис, Борис. Борис Януковича. Ой. Відмога номер 1 відставки Януковича. Ну, або це послання від вождя пролетаріату, або це прагнення народу. Або це і одне, і інше разом. О, височенько майорить прапор.
Конгресу українських націоналістів ніякого відношення КУН не має до свободи.
Вот посмотрим, может, кусочек Ленина найдем.
На цьому місці має стояти пам'ятник свободі. Свободі не як партії, а свободі в більш широкому сенсі того слова, поняття філософського. Це буде віяння сьогоднішнього часу. Люди прагнуть свободи, не залякати свободу, не спинити, її у клітку не зачинити. І боротись з нею нема ніякого сенсу, тому що свобода є свобода, вона непереможна.